Перші слова, які я почув від Джейсона, коли встановився зв'язок, були: «Я казав, що я буду попереджений. Вибач, я збрехав». «Що, Тайлер, ти бачив небо?» Тоді ми пішли наверх, щоб подивитись у вікно, що виходить на захід. Західна спальня була щедро великою, з панелями з червоного дерева, блистіла латунню, з широким ліжком і великими вікнами. Я відсунув штори вбік. Діана ахнула і задихнулася. На небі не було призахідного сонця, або, скоріше, їх було декілька. Вся західна частина неба світилася. Замість однієї сфери у виді сонця була дуга червонуватого світіння, що тяглася приблизно на п'ятнадцять градусів вздовж горизонту і являла собою щось на зразок мерехтливого багаторазового світіння десяти і більше заходів сонця. Світло було нестійким, спалахувало і зникало, як далекий вогонь. Ми дивились на нього протягом нескінченного часу. Зрештою, Діана сказала: «Що відбувається, Тайлер? Що в біса відбувається?» Я сказав їй те, що мені сказав Джейсон про китайські ядерні боєголовки. Він знав, що це може відбутись? Запитала вона, а потім відповіла сама собі. Так, звичайно, він знав. Дивне світло розлило по кімнаті рожевий відтінок і впало на наші щоки. Ніби ми були у лихоманці. Це може вбити нас. Джейсон так не вважає, але налякає декого, я думаю. Але це небезпечно? Радіація або ще щось. Я сумнівався. Однак ми цього не знали. «Включи телевізор», – попросив я. У кожній спальні була плазмова панель, облямована горіховим деревом навпроти ліжка. Я вважав, що будь-який вид дистанційно смертельної радіації також зіпсує мовлення та прийом. Але телебачення працювало досить добре, щоб показати нам від News Channel натовпи людей у містах по всій Європі, де ніч була вже досить пізня, і що вони збиралися робити. Ніякого смертельного випромінювання, але багато початкової паніки. Діана сиділа нерухомо на краю ліжка, склавши руки на колінах, явно налякана. Я сів поруч з нею і сказав: якби хтось збирався вбити нас, ми бути би вже мертвими. Зовні захід переходив у темряву. Розсіяні промені від декількох різних сонць, то примарно блідих, то спалахуючих яскравим сонячним світлом, як навесні, утворили дугу на горизонті і раптово зникли. Ми сиділи стегно до стегна, аж поки небо не потемніло.
Тоді з'явилися зірки. Мені вдалося зв'язатися з Джейсом ще один раз перед тим, як пропускна здатність мережі була вражена. Саймон щойно заплатив за набір свічок для свого автомобіля, сказав він, коли небо спалахнуло. Дорога на Стокбрідж вже переповнена. І радіо повідомило про локальні грабежі в Бостоні і уповільнення руху по кожній з основних магістралей. Джейс заїхав на автостоянку позаду мотелю і зняв кімнату на ніч для себе і Саймона. Йому, ймовірно, доведеться повертатися до Вашингтона, але спочатку він обов'язково відвезе Саймона до нас. Після цього він передав свій телефон Саймону, а ми обмінялися телефонами з Діаною, і я вийшов з кімнати, поки вона розмовляла з женихом. Вітальня здавалася зловісно величезною і порожньою. Я пішов включити освітлення і почекав, поки вона не передзвонила мені. «Щось вип'єш?» – запитав я її. «Ох так», – сказала вона, – ми вийшли на вулицю незабаром після півночі. Діана одягла куртку. Саймон виголосив їй по телефону запальну промову про ен ка. У ен ка теології не було другого пришестя, як не було завоювання або Армагеддону. Спін був усі ці речі разом узяті, однак всі стародавні пророцтва виконувалися криво і косо. І якщо Бог захоче використати полотно неба і намалювати перед нами голу геометрію часу, сказав Саймон, він це зробить, і наша боязнь і страх будуть повністю відповідні до нагоди. Але ми не повинні бути перевантажені цими почуттями, бо спін в кінцевому рахунку акт порятунку, останній і найкращий час в історії людства. Ну або щось подібне. Таким чином, ми вийшли на вулицю, щоб подивитися на небо, бо Діана думала, що це сміливо і духовно, і що це потрібно зробити. Небо було безхмарним, пахло сосною, шосе було далеко, але ми чули випадкові слабкі звуки автомобільних гудків і сирен. Наші тіні танцювали навколо нас, коли різні частини неба спалахували світлом, то на півночі, то на півдні. Ми сиділи на траві за кілька метрів від стаціонарного освітлення ганку, і Діана прихилилася до мого плеча, бо я трохи випив. Незважаючи на роки емоційного холоду, незважаючи на нашу історію у великому будинку, незважаючи на її заручини з Саймоном Таунсендом, незважаючи на ен ка і екстазіс, і незважаючи навіть на ядерні бомби, які розладнали небо, я був зайнятий усвідомленням тиску її тіла на моє.
І ще дивним було те, що я відчував абсолютно знайомим її вигнуту руку під моєю рукою і вагу її голови у мене на плечі. Ніби це було не перший раз, а як згадка. Я завжди знав, як вона відчувала себе. Навіть сильний запах її страху був мені знайомий. Небо палало дивними спалахами, воно могло запалати найчистішим світлом прядильної фабрики Всесвіту, яке могло убити нас на місці. Замість цього ми бачили серію знімків неба, послідовні картини, стиснуті в мікросекунди, залишкове зображення, як після фотоспалаху. Небо століття або тисячоліття по тому, як послідовні короткі кадри в сюрреалістичному фільмі. Деякі кадри були розмиті і трималися досить довго. Сонце і місяць були або кулею, або колом, або ятаганом. У деякі моменти вони були чіткі і швидко зникали. На півночі лінії і кола в небі були спокійніші, їх радіуси були відносно невеликими, в той час як екваторіальні зірки були найбільш неспокійними, у вальсі на величезних еліпсах. Повний та неповний місяць моргали від горизонту до горизонту в блідо-оранжевій смузі. Чумацький шлях був білою смугою флуоресценції, тільки що яскравіше, потім темніше, і на ньому народжувалися і вмирали зірки, які ніби зносило з кожним подихом літнього вітру. І все це крутилося, переходило до величезних химерних і складних танців, пропонуючи все більші, все заплутаніші цикли. Небо билося над нами, немов серце. Воно як живе, сказала Діана. Існує упередження, нав'язуване нам нашою підсвідомістю. Те, що рухається, живе. Речі, які не рухаються, мертві. Живі черв'яки крутяться, а мертві нерухомі і статичні. Зірки і планети рухаються, але тільки відповідно до інерційних законів гравітації. Камінь може впасти, але не падає, якщо його орбіта рух настільки ж віддаляє падіння, і це продовжується на невизначений термін. Але якщо розширити рамки нашого існування, що зробили для нас гіпотетики, відмінність розмивається. Зірки народжуються, живуть, вмирають і віддають свою енергію і попіл новим зіркам. Сума їх різних траєкторій не проста, а неймовірно складна. Танець тяжіння і швидкості. Красиво, але доволі страшно. Страшно, тому що зірки, як під час землетрусу, звивались по небу і зробили змінюваним те, що повинно було бути твердим. Страшно, бо наші найглибші органічні секрети, наші спарювання і наші безладні акти відтворення, виявляється, не були ніякими секретами. Зірки також кровоточать і народжуються.
Жоден предмет не перебуває у спокої, все тече і змінюється. Я вже не пам'ятаю, де я це читав. Геракліт, сказала Діана. Я не зауважив, що говорив уголос. Усі ці роки, сказала Діана, проведені у великому будинку, всі ці чортові безцільно прожиті роки. Я? Я поклав руку на її губи. Я знав, що вона хотіла сказати. Я хочу повернутися всередину, сказала вона. Я хочу повернутися до спальні. Ми не опускали жалюзі. Спінові кінетичні зірки віддавали своє світло кімнаті, і в темряві візерунки грали на моїй і її шкірі фокуси з зображенням. Так, як міські вогні світять через вікно у дощ, мерехтливо, мовчки, рухаючись. Ми нічого не казали, бо слова були б лише перешкодою. Слова були брехнею. Ми займалися любов'ю мовчки. І тільки тоді, коли все було скінчено, я спіймав себе на думці. Нехай це залишиться між нами. Тільки це. Ми спали, коли небо ще раз потемніло, і небесні феєрверки нарешті стали сірими і зникли. Китайська атака виявилася не більше, ніж драматичним жестом. Тисячі людей померли в результаті глобальної паніки. Але крім землі, мабуть, були жертви і серед гіпотетиків. Наступного ранку сонце зійшло, як завжди. Мене розбудило гудиння домашнього телефону. Я був один у ліжку. Діана вийшла до телефону в іншу кімнату і прийшла, щоб сказати мені, що це був Джейс. Він сказав, що дороги очистилися, і він уже на зворотному шляху. Вона вже прийняла душ, одяглася і пахла милом і напрохмаленою бавовною. І що далі? Спитав я. Саймон скаже, і ти поїдеш. Минула ніч нічого не значить. Вона сіла на ліжко поруч зі мною. Минула ніч зовсім не означає, що я не поїду з Саймоном. Я думав, що вона значила для тебе більше. Це для мене значило більше, ніж я, можливо, можу сказати. Але це як стерти минуле. Я дала обіцянку, і у мене є віра, і той, хто показав мені певний смисл мого життя. Її голос звучав замислено. Сказав: «А віра, скажи чесно, що ти не віриш в це лайно». Вона встала, хмурячись. «Можливо, я ні», – сказала вона. «Але, можливо, я повинна бути поруч з людиною, яка вірить». Я спакувався і завантажив свою валізу в Hyundai. Джейс і Саймон ще не приїхали. Діана дивилася з ганку, як я закриваю багажник. «Я тобі зателефоную», – сказала вона. «Ти зрештою зробиш це», – сказав я їй.